Так, це поросята кантори. Їм буде двадцять восьмого лютого чотири місяці. Це дюрок покритий петреном. На виході виходить кантор. Да, вони тут стоять, в мене є більша стайня. Останню там я запушу п'ять штук, шість. Там вісімдесят квадратів у мене. Де їм холодно. Думаю, слідуючий рік ми туди зайдемо вже в літі. От який він на вулиці. Сьогодні одинадцяте лютого. А їм буде двадцять восьмого чотири місяці.